Мир вам, браття і сестри. Радий вас бачити в такому числі після обіду. Скажіть, будь ласка, з чого у нас починається суботнє служіння? Ну, не в п'ятницю, а вже зранку. Яка рубрика саме перша? Добре, далі. Суботня школа, <laughs> я хотів, щоб ви сказали. Суботня школа. Як ви скажете, хто у нас найкращий вчитель в суботній школі?
Ісус Дух Святий.
Так, таке зразу не дуже коректне питання. Спробуйте знайти правильну відповідь на нього.
Дух Святий.
Так, але це насправді просто для привернення вашої уваги. Хто
Зразу кожен почав про себе думати.
<laughs> взагалі найкращий вчитель всіх часів?
Ісус.
Ісус Христос, добре. А чому ви так думаєте?
Тому що він вчитель з великої букви.
Вчитель і говорив просто доступно.
Тому що в нього найбільша аудиторія.
Говорив просто доступно, найбільша аудиторія. Ну, в той час не була найбільша аудиторія. Навіть тоді він збирав кілька тисяч, тепер збирають більше.
Ну, ті, що тепер збирають більше, навіть то не зібрали.
Угу.
Без інтернету,
Без інтернету,
І
без реклами.
без реклами, без піару.
справді Ісус Христос дивовижний вчитель, геніальний вчитель. І я недавно слухав один матеріал, лекцію таку саме про це, на цю тему, який Ісус Христос вчитель. І суть того всього було не тільки про те, що він учить правду, істину, і через це він великий вчитель. Але не тільки це, а те, як він це робить, як він це вчить, якими засобами, якими методами, навіть такі от технічні більше питання. Оце насправді дивовижно. І Ісус, очевидно, що був дуже добре освічений. Нам невідомо, де він таку освіту взяв, чи він сам вчився якось впродовж життя, чи це наслідок того, що він Бог, який воплотився. Але видно, що він був дуже освічений. <clears throat> Він говорив на кількох мовах, на арамейській, на грецькій. Він проповідував навіть на грецькій. І якщо брати, наприклад, уривок з нагірної проповіді, там, де блажен такий, то блаженні чисті серцем, блаженні миротворці і так далі, то там такий дуже цікавий прийом використаний. Якщо читати в оригіналі в грецькій мові, алітерації називаються, це коли от блаженні миротворці, бо вони будуть бачити Бога, так? Чисті серцем, бо будуть бачити Бога, так.
І в нас в українській мові це не передано, тому що не можеш передати те, що було задумано в оригіналі, коли він говорив грецькою. А якщо дивитись в оригіналі, то там перша частина і друга частина в кожному варіанті, вони в якомусь сенсі співзвучні. Там використовуються спільні приголосні або спільні корені. І такий спосіб він допомагає дуже легко запам'ятовувати. Для нас це трохи важче запам'ятовувати, а коли це читали, слухали, бо не читали, а слухали Христа, і це достатньо було раз-два послухати, і ти вже це запам'ятовуєш. І от як чудово, як розумно і мудро, і геніально він це робив. І це також дуже добре видно на його притчах. Зокрема, сьогодні ми якраз прочитаємо одну притчу. Хто знає, яка найдовша Ісусова притча? Найдовша. Ні. Давайте ще про блудного сина. Правильно, Тарас. Притча, яка записана, вона має 4-2 слова в українському перекладі. Прочитаємо Луки, 15 розділ з 11 віршика. І він оповів: у чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: «Скільки у батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного зі своїх наймитів». І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його, і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: «Прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». І почали веселитись вони. А син старший його був на полі. І коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці.
І покликав одного зі слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і ввійти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів і до батька сказав: ото стільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені й козенят не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Як ви вже сказали, цю притчу називають притчею про блудного сина. Це, певно, ще і така найвідоміша Ісусова притча. Багато проповідей було сказано на цю притчу, але сьогодні ми подивимося на неї трохи з іншого боку, який для мене був новим. Надіюсь, і для вас тут буде дещо нове. По-перше, мені здається, що притча про блудного сина – це дещо однобока назва. Адже це насправді притча про двох синів, не тільки про блудного сина. І чомусь в моїй пам'яті старший син завжди був якимось таким фоном, на фоні, якоюсь маленькою деталлю, однією з деталей цієї історії, яку відкривають вже в останньому тексті розділу. І я от недавно тільки був здивований, коли подивився, що насправді це один з головних героїв, і йому присвячено десь 25-30% всієї притчі. Цьому брату старшому. Щоб краще зрозуміти притчу, нам треба звернути увагу на те, хто були слухачами. Луки, 15 розділ, спочатку будемо читати, перший віршик. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали, приймає він грішників та з ними їсть. Ми бачимо дві групи людей. Перша група – це були митники і грішники. Тобто люди погані з погляду релігії. Друга група – це фарисеї і книжники. І ці люди мали би бути хорошими з погляду релігії, правда? Це люди, які дуже добре знають Біблію. Тому що основним заняттям книжників це було переписування Тори, буквальне переписування Біблії, постійне. І тому вони знали її практично на пам'ять, тому що це їх робота, вони постійно її переписували, вони перечитали її сотні разів.
Вони знали, де які слова зустрічаються. Це візуальна пам'ять працює, коли ти пишеш кілька слів знову і знову. Особливо, якщо це якісь там специфічні слова, які пишуться цікавим чином. Вони, крім написання самого переписування, ще займалися перевіркою, тобто звіркою, чи правильно переписали, шукали помилки. Теж буква до букви, слово до слова, чи правильно воно написано. Тобто вони дуже добре знали Писання. Далі, що відбувається після цього? Христос розповідає цим групам людей, двом групам людей, три історії. Це три притчі, але зараз якраз будемо говорити про те, що, скоріш за все, це можна вважати як одну велику притчу. Просто з таких трьох частин, яка складається. Чому? Зараз подивимося. Перша історія про 100 овець, де одна загубилася, бо відійшла. А він їм розповів у цю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99 та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів, та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Друга історія про 10 драхм, одна з яких загубилася вдома. Або яка жінка, що має 10 драхм, коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок, та каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Також ще цікавим є те, що ці дві притчі, такі малесенькі, вони сформульовані ніби як запитання до народу. Христос каже: чи ви б не шукали вівцю і не раділи би, коли знайшли? Так само наступне, чи ви б не шукали ту монету і не раділи, коли б знайшли ту монету? І вже після цього Христос розказує історію про двох синів. І вона вже не сформульована як запитання. Вона розказує, що один із синів, молодший, загубився. Він пішов з дому до далекого краю і загубився. Ну, як кажуть, втратив свій шлях. На що це схоже? На першу притчу про загублену вівцю. Пішов і загубився. Інший син, старший, він нікуди не йшов. Він залишився вдома, але він також був загублений. Це так як одна з драхм. Це було все в хаті, одна драхма загубилася в домі, і от це те саме, що старший син. Він був вдома, але він теж був загублений.
Отже, перші дві притчі готують читача до третьої притчі, яка говорить, що можна загубитися відійшовши, і так само можна загубитися вдома. Ну і звісно, що Бог радий в обох випадках, так як пастух радий в тому випадку, і так як жінка рада, що знайшла драхму. Бог радий в обох випадках. Ця притча, вона не має якогось завершення, ми не знаємо, як відреагував старший брат. Він отримав запрошення відчути оте щастя, яке має Бог. Пристати, зайти до святкувати повернення брата. Він отримав це запрошення. Але як він відреагував, що він сказав, що він зробив, цього Христос не каже. І це теж такий важливий момент. Притча ніби спонукає, щоб слухач сам задав собі це питання. Що зробив старший брат? Сам себе поставив на те місто автоматично. Що би я зробив? Чи прийняв старший брат те запрошення? У чоловіка одного було два сини, і молодший з них сказав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. Що отримав молодший син у результаті цього поділу? Може, він отримав половину стада, яке було у батька, корови, кози, чи, можливо, будинок якийсь.
Бо він взяв і пішов.
Він отримав рухому частину маєтку. Те, що можна було чи продати, може, якісь коштовності і гроші, і так далі. Добре, але тут пише, поділив поміж ними маєток, тобто поміж двома синами. А що отримав старший син? А старший син якраз і отримав маєток, отримав стада, поля, отримав будинок, господарство, обійстя. І він не є в програші. Імовірно, навіть по закону він отримує більшу частку, як і має первенець, подвійну. І завдяки цій угоді йому все добре, він задоволений, справи у нього йдуть добре. Ідемо далі. Молодший син іде до далекого краю. І що там стається? А як він усе прожив, настав голод великим у тім краї, і він став бідувати. Чому він став бідувати? Чому він, зрештою, став годувати свиней? По-перше, він розтратив гроші, розтратив весь маєток. Це його провина. Але в притчі сказано дві причини. Голод настав у тому краї, куди він вирішив піти. Тобто йому не пощастило. Голод був не всюди, а саме пише, що в тому краї, куди він пішов. В тому краї, що його вибрав молодший син. І зазвичай винуватцем цієї всієї ситуації називають блудного молодшого сина, тому він і блудний. Його гріхи привели його до того рівня, що нижче свині.
Але причини було дві. Одна з них, як ми вже казали, його гріхи, інша – йому не пощастило. І це не спроба якось його оправдати, це просто наштовхує нас до ще одного способу вирішення питання бідності людини. От чому бідна людина є бідною? Чому там та нещасна людина, яка все втратила, є такою нещасною? Бо вона щось зробила не так, вона згрішила, чи, може, їй зробили щось не так. І от в цій притчі Христос розказує таку досконало врівноважену історію. Він показує, що тут була його провина велика. Він все розтратив, всі ті гроші. Але також був той фактор, який від нього не залежав. Просто йому так не пощастило. Став голод в тому краї. Далі ми знаємо, що відбувається. Він повертається, батько його приймає. І в 24-му вірші, друга частина, читаємо. «І почали веселитись вони. А син старший його був на полі, і коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці. Він спитав, що це таке, і розгнівався той, і ввійти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його, а той відповів і до батька сказав: «Ото, скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені козенята не дав, щоб із приятелями своїми потішився я». Старший син був на полі, не пише, що він там робив, але, ймовірно, працював, ймовірно, тяжко працював на полі. І тут дуже цікавим є слово «ото» в 29-му віршику. Це слово насправді багато про що говорить. І цим одним словом Ісус багато про що сказав. Якщо ми подивимося вище, то кожного разу, коли молодший брат звертається до батька, він називає його батько або отче. Звертається: батьку, отче, поділи маєток, батьку, прийми мене як наймита. Коли думає про те, що йому сказати батькові, також використовує це слово «батько». А тут, коли говорить старший син, Христос використовує якраз відсутність цього слова. Як він мав би сказати? «Отче, скільки років служу я тобі? Батьку, скільки років служу я тобі і ніколи наказу твого не порушив». І Христос спеціально тут не каже це слово. Попередньому, коли говоримо про молодшого сина, кожен раз він каже батьку, тут не каже. І це Христос використовує, щоб показати, що так, старший брат не пішов розтрачувати маєток далеко від дому, він лишився вдома, але вдома він так само далекий від батька. І в нього немає тих теплих почуттів синівських до батька.
Далі, коли він каже: «Ти ж ніколи мені й козенят не дав, щоб із приятелями своїми потішився я». Старший брат обурюється, показує, що він теж хоче веселитись. Веселощі і радощі є важливим елементом цих притч. Пам'ятаєте, пастух радіє і тішиться, коли знайшов вівцю. Жінка радіється і тішиться з сусідами, що знайшла драхму. Батько тішиться з усім домом, що прийшов молодший син. Старший син теж каже, що я хочу тішитись, але не разом з тобою, з молодшим сином, не вкупі з вами, а з приятелями. Не з батьком, а з приятелями. Фізично він поруч із батьком, але хоче бути подалі від нього. І це дуже сильний спосіб, у який Ісус розповідає свою історію. Однією з ознак генія є те, що він може кількома словами сказати дуже багато. І навіть незавершеність цієї історії, коли ми не знаємо, як відреагував старший брат, то, як я вже казав, це дуже сильний аспект, який закликає слухачів самим подумати, додумати, поставити себе на те місце. Як би я мав там зробити? А особливо книжники і фарисеї, які слухались, вони саме мали поставити себе на це місце. Ця історія, вона водночас є дуже простою. Вона, ця, що звернена до митників і грішників. Дуже і дуже простою. Але в той же час, коли вона говориться до книжників і до фарисеїв, то вона дуже сильно напружує їхній розум. Їх напружує тих людей, які знають Біблію добре. Давайте послухаємо початок історії ще раз і уявімо, що ви книжник. Послухаємо вухами книжників. Він каже, у чоловіка одного було два сини. Що книжник відразу згадує? У кого ще було два сини? Хто ще відомий персонаж, у якого було два сини з Біблії?
Яків, Адам з Євою.
Прошу?
Яків Ісав.
Так, Яків Ісав. Правильно. Там, чувши Адам з Євою, у них більше було, як двоє. А тут у Ісака було суто два сини. Звісно, що це відсилає книжників до історії Ісака. У Ісака було два сини. Молодший видурює маєток у старшого, старший брат через це гнівається. Правда ж, чимось схожі ці історії? Є певні паралелі.
Але водночас вони відрізняються, є отой контраст. Яків, наприклад, іде до далекого краю не з маєтком, який треба розтратити, а з нічим, а повертається вже з маєтком. А молодший син з притчі навпаки. Але такі контрасти – це також такий спосіб змусити людину думати, спосіб навчання, і дуже такий витончений. Таке десь схожість, десь протиріччя. І відразу включаються механізми в голові, коліщатка. Відкриємо Буття, 25 розділ з 27 віршика. І виросли хлопці, і став Ісав чоловіком, що знався на вловах, чоловіком поля, а Яків чоловіком мирним, що в наметах сидів. І полюбив Ісак Ісава, бо здобич мисливська йому смакувала, а Ревека любила Якова. Бачимо, що Ісав працював у полі, теж перегукується з історією старшого брата, який приходив з роботи в полі. Читаємо далі. «І зварив був Яків їжу, а з поля прибув Ісав і змучений був. І сказав Ісав до Якова: «Нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я». Тому то назвали ймення йому Едом. А Яків сказав: «Продай же мені нині своє перворідство». І промовив Ісав: «Ось я вмираю, то нащо ж мені оте перворідство?» А Яків сказав: «Присягни ж мені нині». І той присягнув і продав перворідство своє Якову. Згадуємо притчу. Добре, притчу пізніше. Подивимося на ці тексти. Що каже Ісав, коли він умирає з голоду? Ось я умираю з голоду, і що я зроблю? Продам перворідство. Що каже молодший брат з притчі? Ось я вмираю з голоду, не маю що їсти, я біля свиней, ось я вмираю з голоду. Що треба робити? Повернусь до батька. Історія ніби перевернута догори ногами. Ісав розгніваний, бо його обдурили, позбавили спадку. Старший брат з притчі теж розгніваний, хоча у нього не було таких причин гніватись. Його не обдурили, він навпаки виграв з цієї угоди. Він отримав свою частку, як і мав. Далі йдемо назад до притчі, 20-й віршик з Луки. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. Знову ж таки, коли це чує книжник, що він відразу згадує? Єдиний раз, коли у всьому Старому Завіті хтось біжить, обнімає і цілує, і це згадано, Це теж який випадок? Підкажіть мені. Випадок, коли Ісав зустрічається з Яковом. Буття 33 розділ, 4 віршик. І побіг Ісав назустріч йому, і обняв його, і впав на шию йому, і цілував його. І вони заплакали. Ці ж самі три дії в одному порядку. І тільки один такий випадок. Книжник відразу це згадає. Книжники добре знали цей уривок, тому що, зокрема, слова «він поцілував його», вони дуже специфічно пишуться на івриті. Іде слово, і зверху там щось 5 чи 6 крапок над кожною літерою. І от 15 разів книжник мав ставити такі крапки на всю Тору, і тому він добре знав, де це місце. Вони мали пам'ятати це місце. Ісус звертає увагу книжників особливо на це місце. І що він хоче цим сказати книжникам і фарисеям? Якщо Ісав далеко не найкращий персонаж книги «Буття», правда? Зміг простити свого брата, хоча його справді образили, його справді обдурили, то що робите ви, обурюючись на молодшого брата? Що робите ви, обурюючись, що митники і грішники приходять до Ісуса? Ось що Христос їм хотів сказати. І це просто дивує, наскільки це глибоко. Крім цих тісних зв'язків між притчею і історією Ісака, є ще такі вільніші зв'язки. Наприклад, це, що у чоловіка було два сини, вже було згадано. Старший брат повертається з поля, так як і в притчі. Хтось каже, що помирає з голоду, також це згадували. Є проблеми зі спадком, як в одному випадку, так і в другому. Згадуються козлята, як в одному випадку, так і в другому. Далі одежа, теж цікавий фрагмент. Що каже батько, коли приходить молодший син? Принесіть одежу найкращу. Чия ця одежа була найкраща? Вірогідно, що найкраща одежа на той час була у старшого брата. І що взяли його одіж. Так само Яків взяв одежу Ісава, коли йшов по благословення до Ісака. Також цікаве є така паралель. В історії Ісака він був батьком, який вже не бачив навіть зблизька. В притчі ж Христа там батько, який бачить далеко. І він здалека ще бачить, що вертається його син.
Також Ісав розгнівався, коли Яків це зробив, розгнівався, залишався вдома і чекав, коли помре його батько. Він так і казав, що я чекаю, коли батько помре, і тоді вб'ю свого брата. І так виглядає, на це схоже, що старший брат із притчі теж цього чекає. Пізніше Ісав пробачив свого меншого брата за таку велику образу. Отже, Ісав, якого Біблія змальовує у поганому світлі, який позбувся духовних речей за миску їжі, навіть він зміг пробачити свого брата. І це дуже сильний посил книжникам і фарисеям. Це чудова історія, вона діяла як на такому простому рівні для грішників, для митників, які не були глибоко знайомі з Словом Божим, так і на набагато глибшому рівні, мала глибокий зміст. Схоже на там якісь такі хороші сучасні мультфільми, які, по суті, створені для дітей. І діти їх дивляться, і для них то приємно, але там часто є мораль набагато глибша, яку діти не помічають, яку помічають дорослі, коли дивляться. Ісус ретельно добирає слова. Кожне слово, воно дуже потужне, дуже влучне. Це був сильний моральний виклик книжникам і фарисеям. Велика перевага, честь і благословіння мати такого вчителя. Йому нехай буде слава і честь. Амінь.